Партнер проекту «Подарунок для дитини» Банк Контракт.
Кожна дитина у світі вірить у диво, а Новий рік – саме той час, коли здійснюються найпотаємніші мрії. Акція «Чарівник» на п'ятому каналі триває. Щодня до нас приходять тисячі листів, і сьогодні роль помічника Діда Мороза на себе взяв Олександр Прогнімак, лідер партії «Зелені». Намагаючись ощасливити якомога більше дітей, обрав одразу шість листів з різних регіонів. Ех, дивувати так і з розмахом, вирішив чарівник Олександр і пішов за подарунками, згадуючи по дорозі своє дитинство.
Но я был очень сильным радиолюбителем с юных лет. Я мечтал о большом радиопередатчике, который можно было бы достать до Америки.
За словами Олександра, спершу виконувати треба дівчачі мрії, бо без жінок взагалі нічого б у цьому світі не було.
И я надеюсь, что я угодил этой маленькой девочке. И когда она вырастет, она вспомнит, что у нее был удивительный Новый год. <laughs>
Вибір подарунків для хлопчиків пішов швидше, адже у чарівника аж троє синів.
Здесь еще есть и светомузыка в машине.
Та виявилося, що окрім магічних сил, чарівник має володіти й неабиякою фізичною підготовкою. Завдяки нашому партнеру «Нова пошта» подарунки вже найближчим часом поїдуть до Вінниці, Луганська, Енергодара та Костополя. А от дев'ятирічні Сашко та чотирирічний Михайлик Скидан із Києва побачать жадане вже сьогодні.
Так, а ты, я помню, собираешься стать конструктором и архитектором одновременно. Поэтому мы тебе такой комбинированный подарки сделали.
Михайлик, який давно мріє стати архітектором, весь час щось конструює. От і зараз на радощах демонструє недороблений гелікоптер. Сашко ж, забувши про все на світі, поринає у світ автівок. Вся сім'я у захопленні.
Дякуєм чарівнику!
Щасливі та радісні дітки залишилися знайомитися з іграшками, а чарівник у піднесеному настрої пішов робити добрі справи далі.
Давайте будем верить в чудеса, чтобы они с нами происходили.